двадцять другого січня, сто чотири роки тому, в Києві на Софіївській площі керівники Української та Західноукраїнської народних республік об'єднались в єдину соборну державу – Україна. Ця знакова подія ввійшла в історію як акт злуки.
Акт Злуки, безумовно, це одна з найважливіших сторінок української історії. Майже п'ятсот років українці по обидва береги Дніпра боролися за об'єднання в єдиній державі. Це стало можливим завдяки, перш за все, революційним подіям в Російській імперії і в Австро-Угорській імперії. Нагадаю, за рік до цього, в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, У Ен Ер проголошує четвертий універсал, згідно з яким стає незалежною державою. Та і в жовтні, листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Австро-Угорщині відбувається революція, внаслідок якої імперія розпадається, і на її території з'являється декілька держав. Серед цих держав виникає і Західноукраїнська Народна Республіка, яка відразу бере курс на укріплення власної території і на переговори щодо об'єднання з У Ен Ер. Після акту Злуки двадцять третього січня відбувся Трудовий конгрес. Це був фактично парламент, да, український, який підтвердив ці, цей договір і затвердив його рішення. Далі передбачалося, що після акту злуку, акту злуки прийдуть переговори про об'єднання урядів двох українських держав, про об'єднання війська і про подальші інтеграційні моменти діяльності. Але, на жаль, вже в восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року почались досить суттєві протиріччя між ЗУНР і У Ен Ер. Вони пов'язані, перш за все, з військовими подіями. В той час, нагадаю, українська Галицька армія фактично укладає угоду про союз з денікінцями. Да? Невдовзі вже в грудні починаються переговори між Петлюрою і польським керівництвом, укладається угода, згідно, згідно з якою У Ен Ер відмовляється від західноукраїнських територій. Да? І невдовзі фактично через ось ці важкі для України військові події, ну, деякі історики зазначають, що був трикутник смерті, да? Тобто Україна опинилася в цьому трикутнику. Це фактично Польща, білогвардійський рух, да, і більшовики. Але я б додав, що це був не трикутник, а, можливо, квадрат смерті, оскільки ще була Антанта, яка теж, ну, не зовсім схильно стала до української незалежності. І, на жаль, обидві України були зажаті між цими гравцями на міжнародній арені, і протиріччя все ж таки вдалися В цих подіях, і акт злуки фактично, хоча він і відбувся, да, це важлива подія, але подальші події показали, що українці, на жаль, не скористалися цим, цим шансом на єдину соборну Україну. І нагадаю, що в Росії до сих пір стверджують, що Україну створив Ульянов Ленін, да? Але ж ми бачимо, що ще до цих подій вже була українська незалежна держава по обидва е- береги Дніпра. Да? І Наддніпрянщина, і західноукраїнські території утворили фактично єдину соборну українську державу е- з багатомільйонним населенням.
Повномасштабне вторгнення російських військ на територію України кожному з нас дало раз і назавжди зрозуміти, яку надвисоку ціну ми платимо за неподільність і незалежність України. Ще геній українського народу Тарас Григорович Шевченко закликав співвітчизників згуртуватися заради перемоги над російськими братами. Сьогодні наша єдність та хоробрість стали рушійною силою в цій боротьбі за право на існування як нації.
Сьогодні, як і багато сотень років тому, ми об'єднались навколо одного захисту своєї території, захисту свого народу і для того, щоб зберегти для майбутніх поколінь нашу державу. Сьогодні тисячі кращих синів і доньок України боронять зі зброєю в руках територію, ризикують щоденно своїм життям. На превеликий жаль, і є багато хто загинув, але ми розуміємо, для чого це ми робимо. Ми робимо це на благо нашої майбутньої України. Тому ми непереможні, ми доказуємо, як і колись наші діди і прадіди, захищаючи зі зброєю в руках територію України, що ми вільна нація, ми нація вільних людей, і за нами перемога, за нами майбутнє. Вірте Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава! Патріотично налаштовані мешканці Сумщини вірять у Збройні сили України, нашу перемогу над ворогом. Говорять, за рік, що минув, День Соборності для них справді відкрився по-новому. Й нині формується нова українська нація – сильна, гідна, непереможна.
Єдність, вона, ну, стала так, вона дуже важлива, вона більша.
Дуже важливо.
Ну, на Сході почали розмовляти на українській мові. Я вважаю, мова – це дуже важливо. Ми повинні розмовляти на українській мові, бо без мови, я вважаю, немає нації. А ми, українці, ми повинні цим пишатися. У нас є своя історія, вона дуже цікава, захоплююча, тому ми повинні вивчати історію, свою мову і пишатися цим.
Це дуже важливо, особливо в умовах війни.
А чи відчуваєте ви зараз єдність і з ким відчуваєте єдність?
Відчуваємо. Ну, зі всіма, напевно. Бо відбуваються і збори масові коштів, і допомога, і гуманітарна допомога, і це все відчувається усім, всіх.
На мою думку, єдність дійсно дуже важлива. І двадцять четвертого лютого ми побачили, що дійсно наш народ дуже сплотився щодо даної проблеми і далі продовжує. Це показує приклад, наприклад, волонтери. Їх стало набагато більше, і їх діяльність дійсно корисна для нас і наших воїнів.
Важлива, ну дуже важлива. Це для всіх вона важлива, і всі були б дуже раді, щоб були всі разом і в мирі, і в злагоді.
Наскільки зараз єдність важлива в умовах війни, от на вашу думку?
Больше, чем на сто процентов. Только украинцы, и должна едность быть во всем и везде.
Єдність, ну це родиною, якщо ми з'єдналися. Ну, це саме головне, щоб ми були, ну, кріпкими, щоб довіряли, щоб підтримували якби пожилих людей, тому що крім таких, як ми, їм ніхто не допоможе. Люди стали добрішими, люди стали до кожного прислухатися, сочувствувати, появилося якесь співчуття.
І за
Це саме головне. Люди почали зрозуміти, що ми є українцями, що ми є, і нас ніхто не подолає, що ми саме головне.
Так, так, нас не победят, нет.
Нас ніколи не побідять.
Ні.
Ми кріпка страна, так що якби, ну, наша країна, ми будемо кріпкими. Наше З С У, це дуже вдячні ми їм, що вони нам допомагають, що вони нас обороняють, хай їм завжди буде Бог з ними, щоб було все добре.
Я б скоріше, конечно.
Так що, да, щоб, хочеться, звісно, щоб все скоріше закінчилося, щоб був мир у нас, щоб ми, як великою всією Україною, празднували це свято.
Консолідація українців – це справжня запорука перемоги й становлення сильної нації. Україна була, є й буде соборною та неподільною державою. Жодні антиукраїнські сили не в змозі це змінити. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Слава Україні! Героям слава!